Many та MUCH. Яка між ними різниця та коли їх використовувати? Обидва слова означають одне й те саме – багато. Будемо їх використовувати, коли говоримо про велику кількість чогось. Єдина різниця – many використовуємо зі злічувальними іменниками, а MUCH з незлічувальними. Many будемо використовувати з тими іменниками, які ми можемо порахувати, злічувальні іменники. Це часто якісь об'єкти або кількість людей. There are many cats in the yard. На подвір'ї багато котів. Have you ever seen so many puppies? Чи ти коли-небудь бачив так багато цуценят? I eat so many snacks in a day. Я їм так багато снеків в один день. Снек – це перекус. Це може бути що завгодно, якийсь фрукт, шоколадка, бутербродик. There is a child seat in many cars. В багатьох машинах є дитяче крісло. MUCH будемо використовувати з іменниками, які ми не можемо порахувати, незлічувальні іменники, такі як coffee – кава, water – вода, information – інформація, money – гроші. Ми не можемо порахувати гроші, ми не кажемо один грош, два грош, ми так не говоримо. Ми рахуємо купюри, ми рахуємо саму валюту, долари, гривні, євро, але money – це одна велика одиниця. Інформація – це одна велика одиниця. Новини – це одна велика одиниця. Oxygen – це одна велика одиниця. Luggage – багаж – це одна велика одиниця. Ми рахуємо валізи, скільки є валіз, але один багаж, два багажа, ну, ми не можемо сказати one luggage, two luggage англійською мовою. Рахуємо або валізи, або luggage, багаж, одна велика одиниця. That was too much food. То було забагато їжі. Food ми не рахуємо, не можемо сказати одна їжа, дві їжі, три їжі. Їжа – одна велика одиниця. Much food. Did you need that much milk? Тобі потрібно було стільки молока? There is too much sunlight. Забагато сонячного світла. Don't bring much luggage. Не бери з собою багато багажу. I don't have much money. У мене небагато грошей. There isn't much time. Дослівно не є багато часу, ми б сказали б, в нас не так багато часу, або в них не так багато часу, або не так багато часу залишилось. Ось в англійській мові ця конструкція there is, there are Дуже-дуже helpful, вона дуже допомагає побудувати речення, коли ми хочемо сказати, що фактично щось десь є, або було, або буде. Ось ми використовуємо конструкцію there is, there are. Ми її не перекладемо на українську мову, у нас такої конструкції немає. Нам доводиться перекладати, як в мене є, або в мене буде, або десь щось лежить, або десь щось стоїть. А ось в англійській мові це there is, there are. Детальніше про цю конструкцію пропоную переглянути в моєму попередньому відео, і там даю дуже потужну speaking practice, розмовну практику на використання there is, there are і взагалі побудови речення в англійській мові. Слова much та many частіше будемо використовувати в заперечних частіше будемо використовувати в запереченнях або питальних реченнях. Якщо ми використовуємо much та many в стверджувальних реченнях, це буде звучати трішки більш formal, більш офіційно. А в розмовній мові, неофіційній, ми частіше використовуємо a lot of або lots of, що теж означає багато. There is much concern about drug addiction in the US. В США є велике занепокоєння щодо наркоманії. There isn't much information in this article. В цій статті небагато інформації. We experienced many marvelous moments during our holiday. Ми мали багато чудових моментів під час нашої відпустки. We had lots of great moments during our trip. Ми мали багато прекрасних моментів під час нашої подорожі. Ось і вся різниця. Many для злічувальних іменників, які можемо порахувати, much для незлічувальних, які не можемо порахувати. Якщо було легко і зрозуміло, і корисно, будь ласка, поставте лайк цьому відео, так що його зможуть знайти все більше і більше людей. А я сподіваюся побачити вас в моєму наступному відео.